Зараз пропонуємо зазирнути туди, де триває реконструкція справжньої міської перлини – паркового озера. Попри складні часи, завдяки наполегливості місцевої адміністрації, це улюблене місце відпочинку отримує нове життя, обіцяючи стати ще привабливішим та функціональнішим для всіх. Про те, які зміни вже відбулися, які плани втілюються та що чекає на мешканців міста вже незабаром, нам розповів міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков. Для мешканців Горішніх Плавнів існує чимало знакових місць, проте сьогодні особливу увагу привертає паркове озеро – справжня перлина серед міської забудови. Ця водойма завжди відігравала важливу роль у житті громади, слугуючи осередком відпочинку та місцем зустрічей і спілкування. І зараз, коли триває реконструкція, озеро переживає своє друге народження, обіцяючи стати ще привабливішим та функціональнішим простором для всіх. Завдяки наполегливій роботі міської адміністрації та її прагненню покращити міський простір, навіть попри складні часи, що переживає місто та вся країна через військову агресію, включно з економічними викликами та ситуацією навколо містоутворюючих підприємств, міській адміністрації вдалося знайти можливості для втілення цього проєкту. Таким чином, до шістдесятип'ятиріччя Горішніх Плавнів керівництво міста прагне зробити приємний подарунок мешканцям.
Хотілося зробити щось красиве напередодні Дня міста, і ми намагаємось реалізувати такий проєкт, про який думали багато часу, але у нас так склалося, що два роки ковід, три роки війна, і реалізувати ті плани, які були на меті, не завжди вдавалось. Але цього разу ми вирішили в більшості все одно зробити те, що ми задумали, але таким господарським способом та за рахунок спонсорів. Всі роботи виконані комунальним підприємством «Спецеко» і «Міськсвітло». Зараз ми бачимо, що частина робіт вже завершена, і ми вже перейшли на таку фінальну пряму висадження зелених насаджень, влаштування освітлення і монтаж лавок.
Відновлене озеро має всі шанси стати ще сильнішим магнітом, що притягує містян різного віку, даруючи їм можливість насолодитися природою, провести час із родиною чи друзями або просто відпочити від міської метушні в мальовничому куточку рідного міста. Реконструкція паркового озера – це інвестиція у якість життя громади, крок до створення більш комфортного та гармонійного міського середовища. Проєкт оновлення передбачає створення сучасних зон відпочинку, благоустрій прилеглої території й очищення водойми.
Також ми встановили аератор, який зовнішньо виглядає як такий фонтан на озері. Хоча я вважаю, що це також дуже прикрашає наше місто, прикрашає цю локацію для відпочинку і прогулянок. Тому ми його підсвітили, і основна мета була це аерація киснем самого паркового озера, тому що ми багато років випускали туди живу рибу, яка здебільшого травоядна, тому що у нас є ну, таке питання, як заростання озера різними видами флори. Тому випустили багато риби, це білий амур, здається, для якого кормова база є саме рослини, які ростуть у озері. Ну і щоб підтримати цю рибу, нам необхідно було встановити аератор. Також це було в планах декілька років тому, але ну, не було можливості.
Початкові плани щодо оновлення паркового озера були дійсно масштабними і амбітними, розроблені ще до пандемії ковід дев'ятнадцять та повномасштабного вторгнення. Передбачалося створення єдиного гармонійного простору, де б елементи благоустрою доповнювали одне одного. Зокрема, на ділянці ближнього берега, де вже кілька років красується доріжка, викладена тротуарною плиткою, мала з'явитися особлива атракція – водний каскад, що живився б водами Дніпра, підтримуючи екосистему озера. Проте пандемія та війна внесли суттєві корективи у ці плани. Реалізація такого проєкту, що потребує значних фінансових вкладень, стала неможливою в умовах економічної нестабільності і першочергової необхідності спрямування коштів на підтримку життєдіяльності міста та допомогу Збройним силам України. Саме тому подальші роботи з облаштування доріжок на іншій частині озера, зокрема на півострові, виконуються з використанням економічнішого рішення – гравійного покриття. Це дозволяє продовжувати оновлення території, роблячи її зручнішою для прогулянок, не відкладаючи проєкт на невизначений термін через брак фінансування. Такий прагматичний підхід демонструє бажання міської адміністрації покращувати громадський простір навіть у складних обставинах, крок за кроком знаходячи оптимальні рішення для кожного етапу реконструкції.
Є у нас там плани щодо розвитку саме цього півострова. Ви бачили, що на протязі двох останніх зим ми посадили там близько двох сотень сосен. І зараз тридцять дев'ять ліквідамбрів. Це нове дерево не тільки для нашого міста, а ну, взагалі нове і для України, і для Європи. Красиве дерево. Фахівці завіряють, що це дерево змінює колір чотири рази на рік. Зелене, жовте, червоне і чорне. Тому я сподіваюся, що так воно і є. Крім того, ми сформували такий схил протяжністю сто метрів і наклонна площина чотири метри. Це ми не просто так зробили, воно буде засаджено відповідно декоративними рослинами, кустами, квітами. Спеціально був розроблений дизайн-проєкт, потім ми радились з нашими озеленювачами, і буде там таке велике пано, я сподіваюся, приблизно шістдесят метрів довжиною і чотири висотою. Більше двохсот п'ятдесяти метрів буде таке пано із рослин оригінальних, цікавих, яскравих, різнокольорових. І зараз у нас, саме зараз, наші озеленювачі з спецеко виконують ці роботи. Потім міськ світло встановить там близько дванадцяти опор для освітлення, буде встановлено дев'ять лавок для того, щоб відпочивати, дивитись на озеро. І також буде підсвітлення десь через місяць. У нас по графіку стоїть встановлення п'яти прожекторів, які будуть в нічний час підсвітлювати саме пано, яке ми зробимо із таких красивих оригінальних рослин.
Для того, щоб нові зелені насадження прижилися й радували око мешканців якомога довше, передбачена система поливу. Такий ретельний догляд є запорукою того, що ця частина оновленого парку розквітне на повну силу. З метою збереження оновленої краси паркового озера і забезпечення порядку на його території планується встановлення додаткових камер відеоспостереження. Особливою окрасою парку стали також двадцять чотири липи сорту «Паліда», висаджені на півострові паркового озера комунальним підприємством «Спецеко» часом раніше. Їхнє рясне цвітіння в літні місяці наповнюватиме повітря навколо озера п'янким ароматом меду. Ця краса, що зараз народжується на наших очах, не може не захоплювати. Тож нехай кожен відчує її серцем і стане її надійним охоронцем. Адже недаремно наше місто зустрічає кожного словами бережливості. Любіть своє місто, бережіть його красу.